Та робота в глибокому тилу за рахунок БПЛА. Мова йде про відстань 120 км плюс, тобто понад 120 км. Також варто підкреслити, що на виконання задач Верховного Головнокомандувача, Президента України, ми жалимо саме законні цілі. Нафтовидобуток, нафтопереробка – це 90% бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас.
По-різному ми діяли. В якийсь момент ми скоординували всі зусилля, розуміючи кількість того, чим ми можемо вражати, розуміючи, що сукупно, коли всі сили діють під єдиним задумом, ми сильніше вражаємо. Є окремі операції окремими службами, ми їх чітко розуміємо, про які знають, наприклад, тільки керівник служби і президент. І, наприклад, там як Павутина там, та інші.
Та інші. Кримський міст, багато інших.
Да. Тобто це є деякі окремі. А щоденна, важливо, щоденна робота по відповідям і знищенню об'єму потенційного експорту енергетики Росії, це є загальна координація всіх цих відповідей.